Валерій Вікторович, ну, будь ласка, ваш коментар матчу із Вікторією Суми. Непростий зараз такий період. Наступний матч також виїзний. Ну, команда продемонструвала непогану гру із досвідченими суперниками. Ну, гра була, можна сказати, на рівних, і все вирішило цей швидкий гол.
Ну, команда грала від оборони, те, що ми просили, хлопці виконували. Десь не хватило концентрації, уваги, праці, ну, допрацювати при обороні. Дали супернику подачу з фланга, і ми акцент робили по супернику. У них дуже хороша атака. Ну, на жаль, десь не хватило уваги і пропустили гол.
Ну і як ви себе відчували? Знайомий стадіон вам був, взагалі це місто? Чи забуваєте на період матчу, що там місто, де ви провели багато часу?
Ну, в місті Сум багато знайомих залишилось, як і футболістів, так і друзів. Дуже було приємно бути на цьому стадіоні. Я ще грав і працював там, і приємні відчуття. Тому ну, грати на таких стадіонах завжди приємно, але коли вже гра, то друзів вже немає. А після гри і я і з тренером головним дуже знайомий, і керівництво, і працівники клубу, і футболісти знайомі, тому я їх привітав з перемогою. Сподобалась їм наша команда. Ну, хороша гра була, і моментів було як у нас, так і у них. Десь нам не хватило майстерності, десь спокою, щоб десь завершити атаку.
І моменти були, так, ось багато, особливо в першому таймі, і потім у другому таймі більше наша команда атакувала.
Да, звичайно, як завжди буває, у команди, якщо буває один момент, то вона його реалізовує. А в нас теж були моменти, але ми їх не реалізували. І, на жаль, коли не забиваєш, то команда програє. Тому все одно хлопці молодці, вони хотіли, у них було бажання, це найсаме головніше. Я думаю, що у нас ще попереду багато матчів, де я думаю, що нам все-таки фарт футбольний повернеться до нас.
Ну, це важливо, що команда зараз виїжджає за день до матчу, що є час відпочити. І ось гра у Сумах продемонструвала, що такі в боєготовності були гравці.
Ну, завжди краще приїжджати за день, тому що зараз такий виїзд і дорога Важко по 6 годин в дорозі проводити, а коли за день є і час відпочити, є час провести тренування легке перед грою. Ну, завжди. А якщо ти їдеш в день гри, спека, ну, десь важко. Поки розбігались хлопці, поки вийшли в гру, ну, важкувато.
Матчі Кубка України, чи заважали вони, чи напроти вони дали таке натхнення гравцям після перемог, такі миттєвості були, але ж все ж таки сили, мабуть, забирали від ігор чемпіонату.
Ну, вони хлопці молоді, я думаю, для них і кубок, і чемпіонат дав впевненість. Вони трохи призвичаються до тренерського штабу, до наших требувань, які ми їм даємо. І з кожною грою хлопці і зростають, і в них появляється впевненість. А з такими суперниками, як Металіст 1925, продемонстрував, що хлопці можуть. Саме головне, щоб вони вірили в те, що вони можуть. І якщо будуть з таким же натхненням, з таким же бажанням працювати, то я думаю, що все в нас ще попереду.
Ну і як у нас з ротацією, є гравці, що одужують серед травмованих. Ось, розкажіть про те, хто вже вилікується, кого немає, на кого не можемо розраховувати, і, можливо, будуть там потенційні ще і новачки тут є.
Поки що по травмованих це Романенко Андрій вийшов сьогодні перший день в групу, були в нього проблеми. Зараз у нас Громенко Владислав, який вилікується, у нього дуже травма серйозна з гомілкостопом. Тому бажаємо, щоб він найскоріше виздоровів, тому що, ну, травма завжди це важка. І будемо надіятися, що хлопець повернеться. А так у нас всі в обоймі працюють. Ми дивимося, хто виглядає на тренуваннях, хто більше впевнений, на того ми і розраховуємо. Хоча зараз так важко сказати, основний, не основний склад. Ми на всіх хлопців розраховуємо, я всім хлопцям довіряю, і це їм кожен день говорю, щоб вони працювали і доказували, що вони заслужують грати в перших 11, ну, склад, перший склад. Тобто. А на ті хлопці, які виходять на заміну, ми теж на них розраховуємо, тому що треба підсилення, є якісь схеми, є якісь перестановки, тому вони повинні всі бути в обоймі.